<laughs> Прийшла Міра, гра зупинилася. Все. Да? Зупинилася гра. Дай їй в ручки, в ручку. Ну що, розтягуй, покажем, як запарилась.
Покажем. Дуже погано, що нема градусника, термометра, чи як ти там казав, бо там баня.
Да, да, да. Та купимо ще. Да.
Можна там і, і, і ночувати.
Реально баня, баня, ребят. Так це прохолодні дні ще.
Покажи все.
Воно видно, воно видно, бачите, прям все запотіло. Ну так воно і повинно бути в тепличці. Ого, ого, тут все мокре.
Ну, парник.
Капає, прям капає.
Парник, от парник.
Фу, та не ти що, можна задих...
Ти не зайдеш. Ти...
задихнутися можна.
Я ж кажу, баня.
Так може відкрити вікна?
На що?
А на що їй це так париться?
Давай відкриємо.
Я не знаю.
Тут дихать так.
Ну, зараз такий вітер, то краще. Да, короче, я не знаю, може ввечері заберемо.
Та хай буде закрито, тут нічого в нас не.
Поличка сьогодні була. Виходь сюди.
Ага.
Хоча не треба. Поличка була для теплиці, ребят.
Така класна, да.
Прямо там в край поставити її. Вона двохповерхова така. Отам поставити її. Щоб там і леєчка вже стояла, і міні-грабельки, оце міні-лопатку купимо. Виходь, виходь.
Ага, капає.
Купимо, щоб чисто для теплиці і щоб воно було і в теплиці. Ну, ми ж дитячий візок возимо. Я крутив, крутив, ну в автомобіль сьогодні не влізла.
Не влізла. А вона така файна була.
Ну, може ввечері, якщо хтось не забере її, бо вона така старенька.
Дерев'яна.
Ну, дерев'яна, да. Якраз би нам би вона була, бо я ж теж думав тут щось Ані зробити, знаєте, там, типа як ото, як у нас було в теплиці, у мене отут такі полочки були по, по колу отак в теплиці. То я думав теж тут щось таке примудрить. Но якщо ту полочку поставити, то в принципі можна і не мудрити перший час. Ну а так, якщо отак зробити тут полички, то можна, щоб розсада тут росла, як в Україні у нас було. Подивимося, коротше, друзі, подивимося. Ну, якось так виглядає у нас зсередини. Дуже-дуже тут парку. Потім писали в коментарях люди, що теплиця клас, все клас, але оці е, блискавки виходять із ладу. Ну, типа, що туди-сюди зачиняємо, відчиняємо. Навіть якщо так і буде у нас, ми просто купимо блискавку і зверху цієї просто отак пришиємо вручну. І все, якось так. Можна і не випарювати стару, а зверху просто нашити її нову та і все. Тим більше Сергій у нас все вміє. Так, ну давайте, футболісти.
А ну, по-польськи футбол.
Пілка ножна.
Пілка ножна.
Може, з рук.
Давай, давай.
Я зараз покажу щось прикольне. Давно не робив, ну.
Ну давай.
Тільки ти там. Угу.
Давай, давай. Опа.
Ні, не, я не зробив, зараз ще раз. Та блін.
Через себе, да?
Да, щоб м'яч перелетів.
Так. Готуємо сьогодні шашлик, ребят. Дивіться, яке м'ясо гарненьке у нас. Так, сьогодні у нас буде особливий рецептик. Е, по цьому рецепту даже класно готувати в духовці. В принципі, це такий домашній рецепт, у кого нема грилю, там, мангалу. Що нам треба? М'ясо, олія, аджика кавказька, ребят, гостра. Бачите, у мене три перця. Три перця, кавказька аджика. Е, соєвий соус, яблучний оцет шість відсотків, сіль і часник. Нарізаю м'ясо крупними шматочками отакими. Дивіться. Ось. Крупненько. І зараз буду маринувати. Дуже смачно. Прям в духовочці це, цей рецепт нам і, і дали наші підписники, поділилися взимку. Тому що дуже-дуже смачно готувати в духовці. Но зараз тепло, ми будемо готувати по цьому рецепту вже на вуглях. Сирена, ну ти рекомендуєш цей рецепт?
Да, я так махаю тільки головою, чуєш. Угу, угу, угу. Рекомендую, звичайно. Я завжди кажу, куштуйте щось новеньке, е, якісь нові смаки.
Да. Взимку ми робили з домашньої аджики, а зараз знайшли саме кавказьку.
Угу.
Бо нам, коли, да, коли давали цей рецепт, е, то казали, що кавказька потрібна буде аджика.
Ту, яку треба.
Дивіться. Ну, на той час у нас не було, робили з домашньої і теж було дуже-дуже смачно.
Да.
На два кілограми м'яса головка чесничку у мене йде. Я і так порубав. Забули дома е, давучку, де муха прилипла до мене. Киш.
Люба тебе.
Потім соєвий соус сто грамів. Тут п'ятдесят грам якраз не вистачає. Тут сто п'ятдесят грам, то у мене тут сто грам. сто грамів. Соєвий соус. Оцет яблучний. Е, на два, на два з половиною кілограма м'яса три столових ложки.
Тут якраз три і є. <laughs>
У нас все, знаєш, так останнє, останнє.
Да.
Ну, олію не всю.
Так, олії теж дві-три ложки столових. Я думаю, досить, да, Анна Сергіївна?
Угу. Да.
Да? Ну і, як то кажуть, гвоздь програми, <laughs> ребят. Кавказька аджика, вона йде з солью. Зараз ми будемо перемішувати все і будемо е, пробувати на смак, чи треба ще додати солі, чи не треба. Кавказька аджика, три столових ложки. Отак вичавлюю. Ось раз. Отак. Два. Ой, який запах. І три отак. Ой. І тепер все, все ретельненько отак перемішую. Все, можна залишати наше м'ясо, ребятки. Пробую на сіль. М-м-м. Це така смакота, ребят. Шукайте. Не обов'язково такої фірми, там це Верест у мене люба. Бо тут в цій аджикі всі ці спеції, трави, вся смакота. М-м-м. Дуже смачно. Ребятки, пробуйте цей рецептик. Всім рекомендую. Навіть в духовці, да?
Да.
Навіть в духовці.
І в духовці можна. Дуже смачно.
Так, що, миємо руку чи вилежимо?
Я хотіла сказати, чи оближимо вдвох з тобою.
<laughs>
Вносимо добриво. Ось отаке в нашу земельку, щоб вона була в нас плодородна, <laughs> щоб було багато.
Амасфотка.
А масфотка. <laughs> Так.
Фоска, амас.
Азафоска.
Да, да, да.
Так, е, треба п'ятдесят грамів на один квадратний метр. У нас десь сім квадратів, тому що воно не в нас не метр, да? Десь, ну, коротше, так, приблизно сім, сім квадратних метрів, це буде триста п'ятдесят грамів.
Угу.
Підожди, що таке?
Взяли ваги, бо в той раз ще хотіли удобрити. Ну і багато нельзя, щоб було.
Ну да, я ж хвилюю, щоб не переборщити це все. О, а!
І цим же ж добривом можна і на осінь, да, буде потім?
На осінь інше вноситься.
А, інше.
Так, поїхали. триста п'ятдесят. Я хочу не витягати, щоб потім... Так.
Давай, давай, давай.
Чи може і не влізе, да?
Влізе. Оп.
О!
Чітко. триста сорок дев'ять.
<laughs>
І що, це зараз ідемо і просто треба буде попосівати.
Попасівати так.
Зараз я і тут відкрию.
Ну там така духотень.
Давай відкриємо, трішки провітримо. А ну, постав поки. Зак- закручуй. Ага. Ого! Ти що пішла? Закручуй, закручуй. І, і зав'яжеш.
Ага.
Ти що, духота? Ну, алейку ми зробили, ребят. <laughs> Серйозно, конечно, ти що.
Да. А ну, притримай з однієї сторони.
Ага, тримай, тримай.
Так, і отак. Ой, та тут же ж вообще.
Угу.
Та, ти що, і зав'язувати не треба.
Да.
Клоци усьо.
Ну все, бачите, ребят. На замочках все.
Ну, я тільки що Тьомі, знаєте, що казала? Що мені здається, в нас в Україні по зрівнянню з цим то було не теплиця. Знаєте чого? Тут не, тут прям парник, тому що все закрите.
Такого парника не було, як тут. Да.
А в нас же ж там десь просвистує вітерець.
А де там просвистав?
А у нас же вікна були. І вони все одно не повністю прилягали.
А, були, да. Да, були вікна, і я ж там степлером клейонку цю при...
Да, і воно не було така, як...
Ось у сусідів, ось у, у них із скла теплиця.
Так... Oh my God. Да.
Вона зовсім не парник, ти бачиш?
Да, да, да.
Бо там куча щелей, сквозняк гуляє, короче, ну.
Так, так. Тому цю треба буде слідкувати, щоб воно ж не запарилось тут, бо тут прям...
Конечно, відкривати вікна будемо.
Да.
Просто відкриємо вікна і все.
Так.
Їх, в принципі, і зараз можна відкрити.
Нашу. Ми...
Ну, а ми подивимося, як у сусідів. Тут у сусідів у нас чотири метри, а у них три.
Да.
То ми подивимося.
Так, поїхали. Половина на одну сторону, половина на іншу. Ой, капає прям зверху.
Угу.
Так. Отак.
Ну, так приблизно йди і потім дру...
Угу.
по другому колу підеш.
Добре, добре.
Mm.
І добре залити <coughs> треба його.
Потім ми привеземо лінолеум, виріжемо такий шмат і буде у нас алеєчка із лінолеума.
Ага.
Слухай, ну вона реально велика теплиця.
Класно.
Да.
Класна теплиця.
Зробимо другу теплицю найближчим часом. Буде у нас дві таких теплиці.
Да, теж внесемо добриво.
Да. Е, дивився я, скільки коштує оця заміна. Каркас, якщо і залишиться, к примеру, там вітром порве, або там з часом як розлізеться, я не знаю, то сто тридцять — сто п'ятдесят злотих коштує нова отака накидка.
А. А.
Но кажуть, що вистачає цієї десь мінімум на три роки. Люди писали, що і п'ять років, тільки треба на зиму знімати.
Ну, в будь-якому разі будемо знімати.
Да, да, щоб воно служило у нас
Якомога довше.
Десять років.
якомога довше. Що ти кажеш?
Десять років.
десять років, да.
десять років хай слугує нам. Добряче заливаємо.
Угу.
Я ж нема цього розпилителя.
Да, тут тільки така поливалка, ну яка є.
Ні, та вона десь може є, ну в домі Аміра спить. Та нормально і так воно щас. І воно щас пара буде этот, воно все запариться і нормально. Ну надо нормально залити.
М, Да.
Короче, дав завдання Маріку і Назару. Ну Назар десь втік уже. <laughs> Треба е, попілять, короче, ці гілки. Ось ціла купа їх. Це ж ми обрізали і ліщину, і кущі. Це хай лежить, це я вже буду пілять. Оно, Марик, молодець. Що, давай я буду тримати?
Та ні, не надо.
Ні? А ну. Да, отак, молодець. Ну що, іде діло? Іде діло, Аміра.
Да, вона із печеньком.
Що там, брати працюють нормально?
Да.
Да, ну все.
Та вона з печеньком контролює.
Вона як прораб, поняла. Хто що тут робить? Іде моя жилеточка.
<laughs> Да.
Да?
Да.
Красота, тобі йде.
Да?
Ну оце вже все.
Жовтий колір?
Да, в сажу, короче, я заліз, ребят. На жаль. І капець.
Ну, нічого страшного.
Да?
Да, тепленько, гарно.
Ну для дачі піде. Треба всім такі зробити.
Застягуй мене, застягуй.
Ага, ага. У нас уже вечеріє, я не знаю, вже. Ну, години чотири десь пройшло.
Угу.
Години чотири. Я думаю, він достатньо замаринувався. Будемо готувати. Я отак оббиваю трішечки. Бачите, щоб чесничок не прилипав, бо він уже все, що треба, шашлику віддав.
Так.
Ой-ой-ой. Ну, м'яке.
Угу.
М'яке м'ясо, клас. Давай. Чикс, легенько протикається. Ну, понятно.
Та ж, краса, яка краса.
Ти що, красота. Ой, ну як він пахне, ребята. Именно Кавказом.
<laughs> А це Тьомина мрія, да?
Кавказька аджика. Це, да, на Кавказ з'їздить, да.
Да, щоб е, скуштувати такі національні, грузинська кухня і така.
Да, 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 їхні.
Ой, щось там заповзло.
Да, це у мене. Де?
Отут щось поповзло.
Та хай повзе, з'їмо все. Все з'їмо.
Да, хотілося б побувати на Кавказі.
Саме от кухню національну таку.
І пробувати там в горах десь.
Да.
Ах! Не могу.
У тебе десь там в крові, в крові десь ото, в генах, чи як кажуть, ото, гена.
Ах! Да, щось у мене є таке, да. Гена, гена.
В генах.
Може і вилити.
Що ми побачили, що тут у нас е, ось ось не оси, а бджілки живуть.
Ось, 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 ось. Ага. Ага. А ну, покажи, покажи, покажи.
Я показую, я надіюсь, видно.
Оп.
Дивись, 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 дивись.
Щас залетить.
Може, у нас там мед є?
Ну це якісь дикі, да. Дикі бджоли.
Дикі, да. І вона туди-сюди, туди-сюди, вона там не одна.
Та вона не одна. Може, у них сьогодні якесь паті там чи ж.
<laughs> Вилетіла, тебе побачиш?
Диви. Да, літає туди-сюди, туди-сюди.
Ось, бач? Туди-сюди, туди-сюди.
Ага. Медок нам збирає.
<laughs> Да.
Ну.
Головне, щоб нас не, не вжучили <laughs> ті оси, чи пчі, бджілки.
Кусала. Бджілки. Дикі.
Дикі бджілки.
Ой, летіли дикі бджілки.
Дикі бджілки. <laughs>
М. Ти що ж мати? Да, сьогодні людей багато на дачах.
На Пасху ми були, то нікого зовсім не було.
Вони на наступний день нам писали, да.
Да, да?
Нам писали люди, що в цей день вони не, этот, не їздять на ділки, а на наступний день тут фурор був. Так, це жирочок.
Ну, нас не було.
Ну нічого, хай буде.
Марік хвилюється, щоб Аміра не захворіла. <laughs> Чуєш? Така ти модна. Ти впадеш щас, Марік, тримай.
Красота! Да, да, впаде, вона ж это, поняв?
Довго.
Топчеться, топчеться, довго дуже. Ой, красота! Хоче зняти.
Де Аміра? Вона каже, де? Ось вона. Ой.
Іменно гномик такий. Ой, красота!
Красуня.
А Назар балдіє.
Ага.
Чуєш, мені холодно на нього дивитися, в шортах, холодно.
Я не знаю, він каже, мені не холодно.
Мені добре.
Добре, да?
Вау. Тримай, Марік.
Ай, все впаде. Тримай її. Ну що? Ух, димить як. Фу.
Зараз будуть аромати.
Ага. Ой, движуха така, ти що?
Ага, сьогодні.
У одних одна музика, у других інша музика.
Ой, ну ні у кого нема такого шашлику, як у нас.
Да.
Да, все-таки два вида бузочка, як Аня й казала.
Ага.
Бачите, вже.
Отакий. Кажу, в Україні вже все квітне, вже бузки, букети збирають, а в нас тут.
Да. А тут білий буде. О.
А ну дивись, мені здається, це білий буде.
По-любому, це білий, да.
Да?
Це білий по-любому.
Ось це, бачите? Два кущі такі тут разом.
Ага.
Ми ж коли купили дачу, це було, ну, восени, листопад місяць, все, вже листочків не було, і ми не знали навіть деякі, деякі дерева.
Да, да. Думали, це бузок, це не бузок.
Ні, це може й був бузок. Ось, о, бачите, ось. О. Ми чекали, що воно розквітне, а воно сухе.
Да. А воно не розквітло, воно сухе, оце треба буде вирізати. Ось ці гілки, вони повністю, да, вони...
Всі оці. А я чого вирішила, що бузок, дивись, ось, о, бач, відросло бузок.
Ага.
Напевно, м- молоде дало. І ось, і ось, бач?
Може. Ну це замерз, значить. Хоча я не знаю, я не чув такого, щоб бузок мерз.
Ну, він, він сухий, його треба
А оце яблунька. Яблунька наша вже, бачите, як багато квітів, да.
квітів.
Ну прямо рясно-рясно. Дай Бог, щоб так і плодів було. Подивимося, може так і буде. Де не глянь, дуже-дуже багато. Супер, да?
Да, оце з цим роздивляємось.
Ось ця гілка суха, я теж не побачив, я б зрізав.
Роздивляємось. Так, і ось тут дві, і там дві сухі.
І воно суха, да, да.
Воно не видно було, бо листочків не було.
Да.
А зараз бачимо, то треба і те зрізати, і тут трошки.
Все зріжемо. Ой, та все зробимо.
Я кажу, не розумію. Е, тут підземні води, тут же ж таке волога, а щось ці, е, ці верби якісь такі напівсухі щось.
Ага. Перепили.
Перепили води, можливо.
<laughs> Ой, красота у нас тут шкварня. Ух, ху-ху-ху-ху, ребятушки. Перегортаю. Що, Назарчик, уже хочеться їсти?
Так.
Ну да, хлопці, кстати, перепиляли всі дрова, молодці.
Скоро.
Все перепиляли. Ой, ти що, красота. Ого, Амір, ти що тут? Б-б-б-б-б. Ти що? Прям як батя после первой пива ноль пять.
А вона їла йогурт, так що все добре.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Красота, красота.
Ой, ой.
Друзі, пробуйте цей рецептик, я думаю, вам теж сподобається. сто відсотків.
Хлопці допомагають. Аміра допомагає їсти. Марік за нею дивиться, а Назар ось чисте ріже, да?
Угу.
Да. Обережно, обережно.
Угу.
Руки. Сьогодні і пиляли, і, і ріж... ріжуть, да?
Да. Тільки там.
Так, зараз покажу Аміру.
Перший наш. Марік, треба принести бумагу, витерти її. Дивіться. Аміра, ну покажи. Ось, бачите, подбородок Амірин.
Это у нас э, бабочка, да.
Упала. Перша вавочка на дачі, да?
В житті.
Ану, ану, сюди дивись.
Там це вообще.
Ось, ось.
Ну, вон, вона вообще не плакала.
Ось. Да, трошки.
Да, тільки.
І, і носик їй витри, там у неї козя.
Опа, ребятки. Ти що, кавказький движ, реально.
<laughs>
Ай, не можу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, запах у цих всіх спецій, це просто де.
Клас, така краса.
О, головне не пересушить.
Да.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой, як шкварчить.
А ну оттуда.
А ну як шкварчить, диви.
А ну, видно чи ні?
Та видно.
Видно, точно? Ай-яй-яй-яй.
Мені здається, воно ще й пахне їм зараз.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Да.
Нам то само собою пахне.
А-а-а. Дивіться, красота яка. Це ще може хай трішечки, трішечки ось з цієї сторони. Так. Ой. В одиночестве. Ти що, ні, ну краса, ну краса, ребята. Супер рецепт. Просто супер рецепт. Ух, не могу. Тигриця уже.
Да, щось там їй не подобається.
Уже. Ні, то вона е, просто шашлик.
Аміра молодець!
Ай, молодець.
Нема тарілки на хліб.
Та ти що?
Якось ми
Нічого, я так вже зроблю.
зараз знайду щось. І цей во.
Ой, красота. Що це його?
Е, сіль, перець.
Да? Короче, сьогодні, хлопці, їмо отак.
Шампурика.
Да, просто отак берете собі по шампурику і їсте.
М.
Супер.
Да. Да.
Опа.
М.
Сейчас мама дасть. Сейчас мама дасть. Чекай.
Так, это.
М?
Ну чо? М.
Смачно, да?
Смачно, дуже.
Да.
М'яке.
М'яке?
Так.
Яке смачне.
Ти що іменно, да? Шашлик. Шашлик, помідорчики, перчик. Що ще треба? Ну, хліб, да?
Так, хліб, хто бажає.
Ну що, друзі, як ми любимо казати, спустошуємо
Спустошимо
Спустошим свої
свої холодильнички.
свої холодильники.
холодильнички.
Ми будемо спустошувати сьогодні кавказький шашличок, який дуже-дуже гарно виглядає і дуже смачний. Я хочу прям на відео.
Давай, зараз я покажу тебе.
Давай, тримай.
Ап.
Опа, ну що?
М. Мясо розпадається, ребят.
Воно реально таке.
М. Дивіться, просто можна їсти отак руками. М? Бачиш?
Угу.
Щас. Гаряче дуже просто, де. М.
Клас.
І сок такий, ну, соковите-соковите. М. Ну, такий дорослий шашличок.
Да.
Трішки гостренький.
Ну, не сильно, не так, що прям дуже-дуже.
Угу.
Класно з шампуріка їсти, да?
Угу. Офігенно.
Офігенно. Давай, Маркуха, куштуй. М-м-м.
М'ясо рветься.
Да?
Рветься.
Смачно?
Угу. Дуже.
Пий, пий. Давай.
Супер.
Угу.
Всім смачного.
Де просто отак розривається. Ой, аж капає.
Ну, так і повинно бути.
М.
Я не люблю пересушений шашлик. Це такий прям.
Будеш?
Давай, давай, давай. Дя.
Да.
Ням.
Дя.
Ням.
Ням і нема.
Ням.
Скажи ням і нема.
Хотя вона поїла, так каже, пюрешку поїла.
Да.
Ням-ням-ням. Угу.
Mm.
Угу, угу, угу.
Це дуже смачно.
Ну, помідор магазинський, ерунда така.
Зрозумів тебе.
Mm.
Ням-ням-ням-ням.
Дай Бог, свої виростуть.
Да.
Помідори, ти що? Це небо і земля вообще. О, я й забув. Дай мені той соус. Шмат чисто цільний.
Угу.
Де? Оце замаринувалось.
Клас.
Да? Реально, оце де? Оце замаринувалось м'ясо. Ото, якщо по-іншому якось, ребят. М. М. Сейчас на по-кавказьки буду розмовляти.
<laughs>
М. М.